Хто найважливіший? Ця історія сталася, як гадаєте, де? Ніколи не здогадаєтесь. У кімнаті. І знаєте, з ким саме? Не повірите, з новеньким ноутбуком. Його подарували хлопчику Марку на день народження. Тепер хлопчик міг на ньому малювати, набирати тексти і, звичайно, грати в комп'ютерні ігри. Марк дуже зрадів такому подарунку. Якось, коли Марк був в школі, деталі ноутбука почали вихвалятися одна перед одною. Хто з них найкращий? Без кого тут ноутбук не ноутбук? Першою заговорила бездротова мишка Рита. Мені тут подобається. Марк хороший хлопчик і так дбайливо до нас ставиться, особливо до мене. Хоча це не дивно, адже в мене найважливіша функція. Що? Обурилась клавіатура Мері. Це ти найважливіша? Ой, зараз помру зі сміху. Без тебе ноутбук прекрасно обійдеться. Ти навіть лежиш десь осторонь, невідомо де. А ось без мене, без моїх тендітних кнопок, ну ніяк. Яка ж я щаслива, що така важлива. Раптом діалог перервав сміх монітора Еріка. Дівчатка, зберігайте спокій. Ви ж добре знаєте, що найважливіший тут я. Якщо я нічого не покажу на екрані, то вся ваша праця марна. Добре, погодилась мишка. Мабуть, ми всі однаково важливі. І усі ми такі гарні. Але ось цей, Рита вказала на дріт живлення, який з'єднував ноутбук з розеткою, який він недолугий і, здається, геть неважливий. Усі погодилися з Ритою і голосно засміялися. Дріт Роні дуже засмутився. Йому було вкрай прикро таке почути. Але найсумнішим було те, що він уже не був впевнений у протилежному. Мабуть, і справді я не потрібен, гірко думав Роні. А задиркуваті деталі не забували про це йому нагадувати чи не щодня. Нарешті Роні не витримав і задумав утекти. Якось уночі, коли всі деталі спали, дріт разом із вилкою тихенько від'єднався від ноутбука і розетки, заповз до сусідньої кімнати і заховався серед іграшок. На ранок ніхто й не помітив, що Роні зник. Мишка і клавіатура, як завжди, теревенили про всякі дурниці. І тільки коли вкотре вирішили поглузувати з Роні, то побачили, що його нема. Саме тоді зі школи прибіг Марк і сів за ноутбук писати реферат. Тим часом пристрої перешіптувались між собою. Ось бачиш, сказала мишка клавіатурі, той дріт абсолютно не потрібний. Подивися, як ми прекрасно працюємо без нього. Раптом екран ноутбука почав поволі тьмяніти. Ой, що це?
Що зі мною? Мені погано, я нічого не бачу, стурбовано закричав Ерік. Деталі дуже перелякалися. Що трапилося? Ой, ноут розрядився. А де ж подівся дріт? Здивувався Марк і почав шукати Роні по всій кімнаті. А екран темнішав і темнішав, а згодом і зовсім згас. Минуло кілька днів, ноутбук так і стояв розряджений на столі. Ніхто на ньому не грався і не працював. Я була щиро впевнена, що цей дріт нічого не вартий, плакала Рита. Як же я помилялася? Виходить, без Роні ми нікому не потрібні, обурювалася Мері. Ерік теж хотів би щось додати, але ніхто не зміг розібрати його белкотіння, і від цього всім стало ще сумніше. Раптом мишці Риті сяйнула ідея. Я помилялася, тож мушу знайти Роні. Це і я затіяла ту безглузду розмову, хто найважливіший. Тепер я розумію, що важливі всі. Вигукнувши це, Рита стрибнула зі столу і вирушила на пошуки Роні. Про те, як вона шукала надважливу деталь, можна розказати окрему довгу історію. Головне, що Рита знайшла таки втікача серед іграшок і вмовила повернутися додому. «Дякую, що пробачив нас», – сказала мишка. «Тепер ми зрозуміли, що кожна з деталей необхідна і цінна, а її зовнішній вигляд – то пусте». «Дрібниці», – відповів дріт живлення. «Я й сам був радий дізнатися, що маю особливе завдання і що від мене стільки користі». Тепер усе налагодилося. Всі пристрої комп'ютера діяли дружно і ніщо не заважало Марку працювати за ноутбуком, а також, звісно, грати в цікаві комп'ютерні ігри у відведений батьками час. Мова тут, звісно, не лише про деталі ноутбука. Кожна людина важлива та цінна, і в кожної своє особливе призначення. Завжди пам'ятай, ти важливий і цінний. Поміркуйте, дітки, чому деталі ноутбука сперечалися? Чому дріт Ронні втік? Чи може ноутбук працювати без якоїсь деталі? Що зрозуміли пристрої комп'ютера, коли дріт Ронні втік? Чи залежить цінність людини від її вигляду? Кінець.